Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Сергій. Багато хто з вас про це не знає, багато хто з вас знає мене як просто Ya_Valetinych. Хтось мене називав навіть просто Валентином. Але у мене є ім'я. <laughs> І моє ім'я Сергій. Тож приємно познайомитись. Знаю, давно мене не було, майже рік не викладав відео. На то були об'єктивні причини, і про ці причини я вам буду розповідати в майбутньому в своїх відео. А також я буду про це все розповідати в своїх соцмережах, в Facebook і Instagram. Тому посилання будуть в описі до цього відео. Підпишіться, будь ласка, якщо вам цікава тема розвитку бізнесу в Канаді. Це такий вам невеличкий спойлер. Також я буду просто розповідати розповім про те, як змінилося моє життя на краще, як я вважаю, оціните самі за ці 2 роки в Канаді. До речі, ми прилетіли з моєю дружиною Настю в Калгарі 1 жовтня 22 року, тобто майже 2 роки, майже рівно 2 роки тому. На сьогоднішній день, на момент запису цього відео, 12 жовтня. Хотів записати раніше, але не було на то часу. Записую зараз, вибачте. Про все, про все, про все, як відкрити бізнес, що для цього потрібно, які кроки пройти. Про все це я буду розповідати в своєму наступному відео, і також паралельно буду викладати відео, розповідати про ті машини, а я ще вам не <laughs> розповів, про що взагалі мова. Так, то мова йде про бізнес, це автомайданчик, dealership, car dealership, як це називається в Канаді. Я є власником car dealership, назва цього car dealership TSV Cars Group. Я є її власником і запрошую вас всіх до мене на майданчик подивитися на те, що тут відбувається. Поки що в мене не дуже великий бюджет, тому не дуже багато машин я маю в наявності. Але все ж, якщо вам треба допомога в купівлі авто, то ви можете звернутися до мене, і я таким чином можу навіть вам під замовлення купити авто, або можете обрати те, що є в наявності, або в наявності у моїх Не партнерів, а тут сусіди, я тут не один на цьому майданчику. Тож у деяких ребят можна також обрати деякі варіанти автомобілів, їх тут достатньо багато. Отже, про це все. Кому ця тема цікава, тема відкриття бізнесу, тема ведення бізнесу, автотема в принципі, кому просто потрібна машина, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої соцмережі, все буде в описі до цього відео, всі посилання. На сьогодні так було коротенько, на цьому все. Щиро всім дякую за підтримку, тим, хто продовжував мене дивитися, тим, хто просив записати ще якісь відоси про своє життя в Канаді. Все буде. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Тож на сьогодні пока-пока. Дякую.